Згадувати класичну літературу, ми можемо згадувати типу Самчука, там ще когось, ще когось. Марія – це героїня, але за цим стоїть дуже своєрідний такий життєвий, життєвий літопис. І справді, коли вона порівняно тендітна, невелика, не товста, як деякі наші писали романісти, і поверхо-, поверхнево якусь думку викладали, то дуже значима в історичному плані робота. Дуже значима. Не знаю, ми не розмовляли про цю повість, скоріше це роман, бо тут людська доля. І можна прочитувати, принаймні галичанам, це, мабуть, кожного буде торкатися, і кожен буде бачити, що це мого роду історія. А зрештою, чи то в Україні, чи в будь-якій іншій державі, країні, нації, кожен рід має ту свою історію, і вони багато в чому перехрещуються, принаймні в емоційному плані. І я би радив, хто захоче навіть придбати цю книжку, мати в себе в хаті і передавати навіть поколінням читати. Сумнівалася, та на що я то буду? Я знаю сина пані Ірини, художника, прекрасного художника, який не тільки знаний в Україні, а в багатьох країнах за межами. Там взагалі мистецька родина. І от, коли поставала ця книжка, з'явилася якась не то що розкутість строфі, там закутості не було, підборів, а що, з чим йти до людей. Тому вона вже вийшла трошки товстіша, але, звичайно, селекція авторки була і намагалася те, що, на її погляд, було ніби ще недосконалим, прискіпливо відсіяти. А зараз ми маємо вже збірку, яку я сьогодні з радістю представлю вам. Пані Оля вже представляла, я авторка вже в руках тримала, я теж, до речі, вперше тримаю в руках, бо е, забирали друка-, з друкарні запакований пакунок, тому я не міг подивитися. Вона своєрідна. Тут є кілька слів сказаних, е, це сестра, здається, так? Слова про вашу поезію.
Це сестра мого чоловіка.
А, сестра чоловіка, яка філолог і яка, ну, обов'язково прочитує. І, звичайно, що своячці вона би сказала все, що думає, але вона відзначила великий талант. Я не хочу казати, що у нас поезія є велик, високоталановита, менш талановита. Ні, у нас вся поезія талановита. У нас є, я собі так інколи уявляю той, той поетичний небосхил, Такий всіяний зірками. І що цікаво, серед них немає там сонця. Є трошки зірки більші, трошки менші, але вони всі світять. Вони всі привертають нашу увагу, миготять. І якщо так подивитися, знову ж таки, за той час, що працює в видавництві, я дуже багато побачив талановитих людей. Починаючи, дехто з третього класу почав писати, потім не став, звичайно, поетом. Дехто відкинувся в шістнадцять років, а дехто починає в шістдесят-сімдесят щойно видавати свою книжку. Отут на Глинянському тракті є Дар'я Ріль. Ми на зустрічі просто познайомилися, вона показала свій зошит. От тут була Ліда, Ліда Сорока, авторка книжки, там я маю, може хтось і тоді брав у цій зустрічі участь. Вона така жінка темпераментна, вишивальниця, письменниця, вона прозу пише і вірші теж. І от ми там, коли почитали ці вірші, так переглянулися обидвоє. Так то ж талант. І я питаю, пані Дар'я, а на що ви тут тримаєте тільки? А що то комусь буде цікаве? І от ми випустили цю книжку. Справді стало цікаво. Справді на зустрічі в бібліотеці прийшло так багато людей. Там отак бібліотека десь за площею, так як оця, це, це відділення. Дуже маленька бібліотека, але дуже багато людей прийшло.
Вам всім. Ну, я хочу спочатку сказати, хто мені оформляє ці книжки, тому що це дуже велике значення має для мене, оце все оформлення. У мене діти-художники. От, наприклад, цю книжку першу, це мені невістка оформила. Оцю книжку теж, це всі картини тут і всередині теж.
Там всередині репродукції.
Дуже репродукція гарна картин, це вона теж, це невістка. Оце «Метелики без крил», я сина, я щаслива, це син оформляв. А оцих дві, чи Жалію і Марію, то моя внучка. Це всі художники, сім'я художників. Так що для оформлення я нікуди не йду, нічого не придумаю, вони самі в хаті є, все оформляють, це я щаслива.
Маєте своїх. То дуже добре.
Ну, <clears throat> я, мабуть, почну з першої книжечки оцієї. Дмитро Іванович вже сказав, що вона тоненька така, я там... Це коли я була за кордоном, як заробітчанка, ну і там, знаєте, така туга у мене була за домом, за дітьми, за Україною, все. І я почала писати. Хоча я писала колись, перший віршик мій вийшов, десять років я написала. І я писала так в зошит, давала своїм подругам читати, хтось читав, десь викинув. Одним словом, пропав той е, зошит, і мені дуже шкода, тому що я знаю, які там віршики такі були теж щирі, дитячі, але ну, не було. І почала я вже так, потім життя якось перекрутилось так, не було часу, все, коли я туди поїхала за кордон.
Я дуже скучала за всім, така ностальгія була глибока. Я почала писати ці віршики. Написала в зошит, приїхала сюди в відпустку і думаю, куди піти, чи його випустити, чи ні. Мене діти мої підштовхнули. Мама, та випусти, ну тут можна, хтось почитає. Ну, я пішла до Дмитра Івановича з тим зошитом і кажу: Дмитро Іванович, чи можна щось таке оцього? Він каже, залиш мені, я почитаю і скажу. Я залишила на декілька днів, Дмитро Іванович мені дзвонить. Пані Ірина, будемо випускати книжку. То, одним словом, за легкої руки Дмитра Івановича ці книжки мої виходять.
Якби ви не написали, ми б не випускали.
Ну, і я поч...
Але дуже багато, скажу вам чесно, втручуся в це ваше слово, дуже багато людей і талановитих, і їх не бачать. А ви саме молодець, що ви зауважили, що ця людина вартує на те, щоб її друкувати.
Та ні. Пані Олю, я знаю, що мої колеги випускають дуже багато.
Ну, так я не кажу за ваших колег, я кажу, що є такі люди, які дуже багато талановитих людей є, але їх чомусь, ну, не публікують. А ви зауважили цей талант, і це дуже добре, що ми зараз маємо тут зараз в гостях пані Ірину гарну, талановиту.
Вірш «О Львове мій». Я скучала за Львовом, за дітьми, за всім, і я отакий віршик написала. О сивобородий Львове мій, моя перлино із морського дна, ти вірний Україні лиш одній, тобі в коханні признавалась не одна. Я дворики твої люблю безмежно, і зелень парків не зміняю ні на що, по твоїх вулицях пройдуся обережно, бо в них закохана без пам'яті давно. Ти та колиска, що митців зростила і дала крила, щоб полинути у світ, на всі віки легендами сповила своїх дітей і відправила в політ. О Львове мій, високочолий Львове, і у світах я згадую тебе, бо голос звуків рідної вимови львів'янина і в світі віднайде. Я твій високий замок, Львове, прославлю навіки в піснях, сплету вінок з колосся і любові і покладу я у твоїх ногах. І родився на сіні, в стаєнці благенькій, маленькій яскині. Його ми вітаєм, дитятко маленьке, для нього співаєм колядки гарненькі. Він діток усіх любить, Ісусик маленький, усіх приголубить, бо всі ми гарненькі. Тож просимо щиро Ісуса малого, достатку і миру, і слави для нього. То Зелень я у магазин, що в центрі міста. В куточку чулась метушня, що непривично і mai vista. Mai vista, що ніколи не бачила. Тут деякі слова будуть італійські, так що я вам буду перекладати. Тут небагато їх. У магазині помідори сеньора вміло розкладає. Сидить хлопчинка й до сеньори по-білоруськи розмовляє. А сеньора була продавчиня. Сам торгує собі там. А та сердечна ні бум-бум, лиш італійською питає: «Che dici tu, che cosa vuoi?» Ну, що ти говориш, що ти хочеш? Е, а хлопчик італійської не знає. Сама сеньора продавець і покупців усіх питає. Російську знаєте, бо йде кінець, хлоп'я щебече й не умовкає. Підходжу ближче, щоб узнати, звідкіль взялося це хлоп'я. І де його я зараз мати? Йому лиш десять, ще дитя. Сеньора у мені страньєру, страньєру це іноземку, знаєте, впізнала й зразу засвітилась. Підбігла і на, і на свою манеру обняла й цілувати пустилась. Італійці такі, що обнімаються, люблять обніматись, цілувати. Як тебе раз побачить, то вже тебе буде обнімати, ходити. Спочатку так було, як я приїхала, якось дивно, дуже не, не, раз побачила, вже обнімає. Ну, а вона отак.
А то італійці всі, чи тільки італійки обнімаються?
<laughs> Не, ну, є італійці, гарних наших жінок теж обнімають.
Так?
Чому ні? Так. І наші жінки навіть замуж за них повиходили. Ну, а це італійка. <clears throat> Вона звертається до мене. Допоможіть мені, вас прошу, із цим хлоп'ятком розібратись. Що хоче, зрозуміть не можу. Я заплачу вам, не вагайтесь. Біленький хлопчик із небес очима всміхнувся мені, личко мов роза. Я вас впізнав ще за дверима. Це він до мене каже. На маму дуже ви похожа, що я на, на його маму. Я обняла того хлопчину, а він горнувся, що є сили. У серці млосно защеміло. Скажи, звідкіль ти є, дитино? Із Білорусії приїхав я, мене сеньора запросила, чорнобильська мої сім'я. Італія дуже красива. Усе подобалось мені, живу в сеньоре, як удома. Проблеми в мене лиш одні, що їхня мова незнайома.
Поговорити ні з ким тут, ніхто мене не розуміє. До себе ви мене візьміть, сеньора і російської не вміє. Просить, щоб я його до себе. Узять тебе, хлоп'я моє, до себе я не можу. Що від сеньори хочеш ти, сказать тобі я допоможу. Моїй сеньорі поясніть, що жити в неї не залишусь. Про маму, тата розкажіть, двох братиків, сестру Олесю. Бо ніби я знаю, я ж не знала, ну, дитина ж. Для них хотів би подарунки з Італії привезти. Хлоп'я щебече про пакунки, як все мені це перекласти. Хлоп'я ще довго говорило про Білорусію свою. Сеньорі я перекладала і думу думала свою. Хороші італійці люди, усім спішать на допомогу. За них цей хлопчик не забуде. Поклін їм низький, дяка Богу.